Для приготування кетчупа нам потрібно буде томатна паста, або якщо ви готуєте вдома сік, тільки він повинен бути густий, томатний сік. Можна брати томатний сік, в даному випадку ми брали томатну пасту, господарочка. Десь потрібно брати стакан. Я говорю рецепт з розрахунку на стакан. Робиться цей кетчуп дуже швидко і дуже просто, з дуже простих інгредієнтів. Висипаємо стакан томатної пасти в блендер. Так, нам сюди потрібно буде додати цибулі. На стакан десь ітиме, ну, якщо невелика, десь половинка, два таких кусочка цибулі. Далі нам потрібен часник. У нас маленькі зубочки часнику. Якщо великі, великі зубочки, то два зубочки буде достатньо. Два зубочки часничку. Так, сюди нам потрібно додати масла нерафінованого. Ви знаєте, що ми користуємося тільки нерафінованим. В даному випадку я беру соєве, можете брати соняшникове, кукурузне, яке у вас є. 1,5 столові ложечки масла сюди треба додати. Ага, ще й чисту ложку. Так, додаємо сюди 2 столові ложки. Ну, у мене був маленький лимончик, я його пополам перерізала і сік половина лимона. Виливаємо сюди сік половина лимона. Додаємо, ну, буквально четверть стаканчика водички, щоб, якщо любите, щоб густувати було, можна і так. Ну, щоб жича вона була, додаємо трошечки водички. Вона і блендер краще справиться, і буде жиче. І для смаку ще додаємо столову ложку сюди меду.
Медом.
Да, меду.
Не було.
Меду, да.
Моя мама.
Можна ще також додати щепоточку солі. Так, все, ми все це зложили в блендер і збиваємо. Все, кетчуп готовий.
Все дуже просто.
Він трішечки поміняє колір, чуть-чуть стане світлішим. Все дуже просто. Дивіться, який гарний, густий виходить кетчуп. І корисний.